Христос Воскрес! Вітаю всіх зі святом! Сьогодні короткий огляд весняних кварцових годинників від американського бренду GUESS. На циферблаті присутні накладні квітки, а на місці годинних індексів інкрустовано кристали сваровскі. Захищає все це міцне мінеральне скло. Корпус сталевий. А у цієї моделі з золотим PVD покриттям. Діаметр корпусу складає 38 мм, а товщина 8 мм. Комплектується годинник сталевим браслетом. У цієї моделі на браслеті присутнє PVD покриття. Ціна 175 доларів. За модель з покриттям потрібно буде доплатити близько 30 доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!